4 науково обґрунтовані дієти, які можуть знизити ризик розвитку деменції на 28%. Захистіть свій мозок, як харчування може стати ключем до довгої та чіткої пам'яті. Хвороба Альцгеймера та інші форми деменції – це зростаюча проблема, яка затьмарює життя мільйонів людей у всьому світі. І хоча генетика і вік відіграють певну роль, все більше досліджень вказують на те, що наш спосіб життя, особливо харчування, може мати величезний вплив на здоров'я нашого мозку і знизити ризик розвитку цих захворювань. Нещодавнє масштабне дослідження, яке об'єднало дані понад 130 тисяч людей, підтверджує те, що багато хто з нас вже відчували інтуїтивно, те, що ми їмо, безпосередньо впливає на стан нашого мозку. Я, як людина, яка протягом останніх років активно вивчала вплив харчування на здоров'я та довголіття, вважаю ці результати особливо обнадійливими. Не тому, що вони відкрили щось принципово нове, ми і так знали про користь середземноморської дієти і антиоксидантів, а тому, що вони надали переконливі докази того, що зміна раціону може стати потужним інструментом профілактики деменції. І, що особливо важливо, дослідження виявило значні відмінності в користі різних дієт для чоловіків і жінок, що підкреслює необхідність індивідуального підходу до харчування. 4 дієти, які варто розглянути. Дослідження виявило 4 режими харчування, які показали найбільший потенціал у зниженні ризику розвитку деменції. Середземноморська дієта – цей класичний режим харчування, багатий оливковою олією, рибою, овочами і фруктами, вже давно визнаний корисним для здоров'я серця і судин. Але нове дослідження підтверджує його користь і для мозку. Дієта MIND – це гібрид середземноморської дієти і дієти DASH, Dietary Approaches to Stop Hypertension, розробленої для зниження артеріального тиску. Особлива увага в дієті MIND приділяється ягодам і листової зелені, які є потужними джерелами антиоксидантів. Рекомендований рейтинг продуктів харчування – цей підхід фокусується на споживанні цільних, поживних продуктів, мінімізуючи оброблені продукти та доданий цукор. Індекс альтернативного здорового харчування – цей режим харчування базується на американських рекомендаціях щодо харчування та підкреслює важливість вживання різноманітних фруктів, овочів, цільних зерен та здорових жирів. Усі ці дієти мають спільні риси, вони багаті антиоксидантами, протизапальними сполуками та корисними жирами, які захищають клітини мозку від пошкоджень та підтримують здоровий приплив крові до мозку. Жінки та мозок – особливий акцент. Результати дослідження особливо важливі для жінок.
Як з'ясувалося, кожна з розглянутих дієт продемонструвала значні когнітивні переваги для жінок, в той час як у чоловіків ефект був більш виражений тільки при дотриманні середземноморської дієти. Чому так відбувається? Вся справа в гормональних змінах, що відбуваються після менопаузи. Зниження рівня естрогену робить мозок жінок більш вразливим до запалення та окислювального стресу. Відомо, що естроген має нейропротекторні властивості, підтримуючи зв'язок між клітинами мозку та захищаючи від вільних радикалів. У зв'язку з цим, стратегічний вибір продуктів харчування може стати особливо ефективним способом компенсації зниження природного захисту мозку. Омега-3 жирні кислоти з риби, поліфеноли з ягід, корисні жири з оливкової олії і горіхів – всі ці компоненти володіють нейропротекторними властивостями, схожими з тими, які раніше забезпечував естроген. Як почати змінювати свій раціон вже сьогодні? Не потрібно радикально змінювати своє життя і переходити на сувору дієту. Почніть з малого, з простих кроків, які легко інтегрувати в свій повсякденний раціон. Сніданок з ягодами, жменя ягід – це простий спосіб отримати порцію антиоксидантів, які захищають клітини мозку. Оливкова олія – ваш основний жир для приготування їжі, мононенасичені жири, що містяться в оливковій олії, підтримують здоровий мозковий кровотік. Риба кілька разів на тиждень, омега-3 жирні кислоти зменшують запалення мозку і підтримують пам'ять. Я намагаюся включати рибу в свій раціон мінімум 2 рази на тиждень: лосось, скумбрія, сардини. Горіхи замість напівфабрикатів, горіхи містять корисні жири, вітамін Е та інші поживні речовини, які захищають мозок. Я завжди ношу з собою жменю горіхів, щоб перекусити між прийомами їжі. Овочі на тарілці, половина вашої тарілки повинна бути наповнена овочами, особливо листяною зеленню, яка містить фолієву кислоту та антиоксиданти. Гнучкість – ключ до успіху. Важливо розуміти, що не обов'язково строго дотримуватися якихось правил. Головне замінити продукти, що викликають запалення, корисними для мозку продуктами. Я сам дотримуюся принципу усвідомленого харчування. Я не рахую калорій і не обмежую себе у всьому. Я просто намагаюся вибирати якісні продукти, готувати їжу вдома і насолоджуватися кожним прийомом їжі. Мій особистий досвід. За останні кілька років я значно змінив свій раціон, відмовившись від оброблених продуктів, цукру та трансжирів. Я почав вживати більше овочів, фруктів, цільних зерен та здорових жирів. І, чесно кажучи, я відчуваю себе краще, ніж будь-коли.
У мене більше енергії, я краще сплю і моя пам'ять покращилася. Я переконаний, що харчування відіграє ключову роль у здоров'ї мозку та довголітті. І я закликаю всіх вас задуматися про свій раціон і внести в нього необхідні зміни. Укладення. Дослідження, про яке ми говорили, надає переконливі докази того, що харчування може стати потужним інструментом профілактики деменції. Особливо це стосується жінок, для яких правильний вибір продуктів харчування може компенсувати зниження природного захисту мозку. Почніть змінювати свій раціон вже сьогодні, з простих кроків, які легко інтегрувати в свій повсякденний спосіб життя. І пам'ятайте, що здоров'я мозку – це інвестиція у ваше майбутнє.